В нашій програмі ми розповідаємо про нові заклади, що з'являються на смачній мапі Києва. Їх відкривають підприємці з Мелітополя, Харкова, Бердянська, Херсона.
Які змушені були рятуватися від російської агресії, що знищує їхні міста, але не поїхали за кордон, а підтримують економіку тут.
Ну а ми підтримуємо їх своїми візитами в релоковані кав'ярні, піцерії та кондитерські. І своїми сюжетами в етері «Ранку вдома».
Наступний про маріупольців, які тепер готують авторську шаурму в одному зі спальних районів Києва.
Цікаво, де?
Тут ми е, робимо заготовки для нашої шаурми, е, ріжемо слайсами е, томати. Тут збираємо нашу шаурму вже з готових інгредієнтів.
Секрет приготування маріупольської шаурми ось тут.
Тут готується м'ясо, воно смажиться на вугіллі.
Аліна проводить екскурсію харчовим закладом, який відкрили у Києві. Їй та чоловікові Максиму довелось покинути успішний бізнес у рідному місті на березі Азовського моря. У Маріуполі подружжя мало п'ять закладів під назвою «Шаурма на вуглинах».
Планували їхати до Слов'янську на відкриття шостого закладу. Але ми залишились вдома і почали думати, як, що робити. Да? Місто за два дня оточили, і ми не змогли вже виїхати. Три заклади були зруйновані снарядами.
Перший прилетів снаряд, він пройшов через вітрину, зайшов до туалету і там застряв цей снаряд. Ми заходили подивитись, що сталося, і там був цей снаряд, ми його не помітили.
У перші дні широкомасштабного вторгнення Росії в Україну загарбники окупували місто. Родина Пустакових зібрала необхідні документи та речі. Згадують, ворожа техніка та артилерія постійно обстрілювали Маріуполь.
Потім пропав зв'язок, зв'язок, інтернет, вода, газ, електроенергія. І ми почали жити, ну, в таких умовах. Постійно переміщалися між різними містами, де ми проводили ночлег, тому що було досить, ну, було дуже опасно.
Вибухи не вщухали ані вдень, ані вночі. Окупанти методично знищували будівлі. За можливості Аліна з чоловіком їздили до Маріупольського драмтеатру, адже саме там поширювали інформацію щодо гуманітарного коридору.
А був там день тиші, ну тиші не було, неможливо там було знаходитись, тому люди дуже хотіли, щоб їм якусь інформацію сказали, щоб вони, вони змогли вільно виїхати.
Аліна, Максим та їхня п'ятирічна дитина мешкали у центрі міста. Перебувати там було небезпечно, тож на деякий час переїхали до родичів, жили в коридорі, потім перейшли до підвалу, але і там стало небезпечно. За першої можливості, а це було шістнадцятого квітня, родина Пустакових виїхала з Маріуполя, дісталася Запоріжжя, а вже звідти – Києва.
Ми приїхали в кінці квітня, за два тижні знайшли приміщення, за два тижні ще зробили ремонт і двадцять восьмого травня ми відкрилися. Ми розуміли, що єдине, що ми можемо робити, це те, що ми вміємо. І був певний ризик інвестувати саме в той час, але ми, ми вже розуміли, що ми точно будемо працювати, ми будемо залишатись в Україні.
Виїжджати за кордон у такий складний час для країни родина Пустакових навіть і не думала. Зізнаються, якби окупанти депортували їх у Росію, однаково повернулися би до України.
Ми українці, ми повинні жити і працювати тут. Навіть коли ми були в оточенні, єдине, що я казав дружині та сім'ї, що якщо окупанти скажуть тільки на Росію виїжджати, то ми зробимо великий круг, але ми все одно повернемося до Києва.
Потрібно жити далі, потрібно створювати ще краще, потрібно робити ще більше, потрібно ставати на бік країни.
Спершу команда закладу харчування складалася з кількох людей. Коли біля кіоску з шаурмою стали вишиковуватись величезні черги, підприємство почало розширюватися. Наразі працюють щонайменше десятеро людей щодня, які обслуговують до п'ятнадцяти тисяч клієнтів на місяць. Водночас маріупольські підприємці підтримують своїх земляків і допомагають зе ес у.